In the Ukrainian cities hit hard by Russia's brutal military aggression, the bike has become a dependable way of getting around on destroyed roads. In just 6 weeks, we collected 450 bikes. But of course, Ukraine needs far more.
After the full-scale invasion, in few months we saw that bicycle is really essential mode of transport for many people. We also saw how people use bicycles even for evacuation. And we decided that we could start this campaign to help people who are in need.
Найчастіше велосипеди донатять як звичайні люди. Місцеві організації, вони збирають ці велосипеди, і ми організовуємо їх доставку з Європи в Україну.
Also, we receive requests from the municipalities and even from the militaries.
Наприклад, зараз звільнився Херсон, і ми почали знову отримувати запити від Херсону.
And with this delivery, we will reach over 1,000 requests covered.
Місто, різні організації отримали більше 70 велосипедів для волонтерів. Саме для наша організація отримала 7 велосипедів, більшість з них в області для волонтерів, які розвозять допомогу. По-перше, це екологічно, це економічно, на велосипеди не потрібно витрачати паливо і можна дістатись в труднодоступні міста. Ну, велосипеди переважно використовуються в розвезенні гуманітарної допомоги, благодійної допомоги. Перш за все, це засоби реабілітації, це підгузки, це медичні засоби.
Ми відчуваємо якби цю підтримку і солідарність, ну, завдяки тому, що люди готові пожертвувати і підтримати Україну тим, чим вони, ну, можуть, власне.
Be sure that this bicycle will be used by people who really need, and we really feel your support. Thank you so much.
Join us and take action now to collect bikes for Ukraine. We are with Ukraine. Slava Ukraini!